В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». З нагоди Великоднього свята у Рокитнянському центрі дитячої та юнацької творчості відбувся концерт «Великодня радість». Вихованці центру, дошкільнята та учні Рокитнянського ліцею номер 3 дізналися про походження свята, його головну ідею – перемогу життя над смертю, народні традиції і звичаї. Діти підготували і виконали українські пісні.
Ясного дня з неба сонечко гріє, все на землі його сяйво радіє, дощик прийшов і усе оживає, так і з душею людини буває.
Окрім тематичних пісень, на святі звучали і віршовані твори.
Не давали спокою Сашкові березневі котики вербові, чом пухнасті киті чарівні розпускаються найперші навесні.
І чому такі прості вони, і милі, і дорослим, і малій дитині? Та й за що вербі така пошана у оселі бідняка та пана?
На вербовій гілочці котики сидять, гріються на сонечку і не муркотять. Хочеться погладити котиків м'яких, та зірвати з гілки я не буду.
Добру справу роблять працівники Рокитнянського центру дитячої та юнацької творчості, адже українські народознавчі традиції, звичаї й обряди об'єднують минуле і майбутнє, сприяють активному становленню та самореалізації підростаючого покоління, прищеплюють патріотизм до України, рідного краю. А ще весняні свята разом з теплом дають відчуття перемоги України у війні з російською агресією.